В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, дорогі браті і сестри, любі наші діти, дорога наша молоде, наші воїни, наші герої, усі, усі люди доброї волі, всі, які сьогодні разом з нами на молитві, в тій глибокій вірі, у тій великій Божій мудрості стараємося єднатися з Богом і щиро-щиро запрошувати на молитву всіх, хто хоче і прагне разом єднатися з нами. Щиро дякуємо Богові і щиро вітаємо кожного з великим святом Благовіщення, святом доброї новини, святом Пречистої Діви Марії, яка сьогодні вкотре і вкотре запрошує нас на нашу спільну молитву, на наше спільне торжество тої перемоги, правди над кривдою, добром над злом. І тому сьогодні знову і щиро вітаємо один одного і дякуємо Господу за всі Його ласки і щедроти, які Він нам благословить і уділяє з тої доброї нагоди, тої духовної зустрічі, де ми знову тримаємо слово і знову бережемо, бережемо ту цінність, ту мораль, ту гідність того нашого, того обіцяного Богові служіння, яке ми собі складаємо щовечора і збираємося всі разом на наше спільне служіння тут і просимо Господа, щоб Господь почув наше моління, дав нам ласку витривалості у добрі, дав нам благословіння, щоби наша молитва, наша віра, наша любов, наша надія завжди була разом з нами. Дякуємо Господу за цей день, який Він нам благословив. Дякуємо за всі ті події, які відбулися сьогодні, бо Його воля над нами. Ми, як покірні діти, приймаємо Його благословення і дякуємо за все, що Господь дозволив нам прийняти. Тому запрошую всіх до нашого спільного служіння і дуже прошу кожного, щоб ми зараз всі разом відкрили своє серце на Боже благословення, на Його добру науку, яку Він нам завжди посилає у тій спільній молитві, в якій ми стараємося схилити свою голову, відкрити своє серце і бути разом, бути разом в тій єдиній родині віруючих, щиро практикуючих християн, які стараються жити з Богом і виконувати Божу волю, яка кожного з нас благословляє. Тому запрошуємо до спільної молитви.
Беремо у руки наші вервички і будемо зараз разом славити Господа і дякувати Йому за всі Його ласки і щедроти, які Він нам сьогодні благословляє. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток і наша молитва прослава Господа нашого Ісуса Христа. Дуже прошу всіх, долучайтеся до молитви, запрошуйте на молитву своїх рідних, близьких, поширюйте наше моління серед своїх друзів, серед близьких, у групи, де ви молитеся, і нехай молитва прослави буде в нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося другий десяток. У другому десятку дякуємо Богові за всі його ласки і щедроти, які Він дарує нам сьогодні і кожного дня. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток за наше воїнство, за всіх героїв, які кожного дня ціною свого життя боронять наш мир і спокій. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших героїв, які сьогодні і кожного разу боронять наш мир і спокій душі і нашого тіла. Молимося за родини наших героїв, нехай Господь покріпить кожного на силах. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші сім'ї, за наші родини, які сьогодні ми щиро у своєму серці взиваємо до милосердя.
Молимося за хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молимося за наших сьогодні іменинників, адже сьогодні Благовіщення, і ми вітаємо наших Марій, дякуємо, що ви разом з нами. Молимося щиро за усіх, що зараз у лікарнях, у немочах, за всіх тих, що зараз подорожуючі, за тих, що в чужині, за тих, що прикуті до ліжка чи самотні. Молимося щиро за усіх, хто сьогодні просив про молитву і старався бути разом з нами. Молимося, дорогі браті і сестри, за всі ваші намірення, які ви сьогодні і зараз молитеся разом з нами. Нехай Господь миру кожного з нас благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за душі померлих, загиблих наших героїв.
За душі убієнних у часі війни, за душі убієнних з наших родин у часі війни, за душі спочилих в наших родинах, яким поминання творимо, чи дев'ять днів, чи сорок днів, чи річниці, чи спомини. За душі помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, дорогі браті і сестри, щирі вітання ще раз усім з величним святом Благовіщення. Дякую вам за ваші вітання, які ви надсилали від самого ранку і до сьогоднішнього часу. Дякую щиро кожному, щиро всіх обіймаю і в ім'я Ісуса благословляю.
Ми продовжуємо наше моління, продовжуємо наше служіння і дякую вам за підтримку, за добрі слова, за видиму і невидиму молитовну і духовну підтримку, яку ви робите для всіх тих, хто потребує нашого служіння. Тому продовжуємо наші молитви. Хто має особливі намірення на завтра, завтра в нас є молитва сорокоустів, де ми молимося за душі спочилих. Ми продовжуємо місяць березень, тому прошу всіх зголошуйтеся на молитву. Так само зголошуйтеся в помочі. Дякую вам за ваші посилочки, за ваші передачі, які ви скеровуєте, стараєтеся, щоб підтримати і допомогти. Приготовляємося до нашого паломництва до Крилоса. Будемо його мати у четвер, де будемо мати нагоду молитися у саме відпустовому місці, де є ювілейний рік, ювілейні ворота відкриваються для наших спільнот, які приїжджають і моляться щиро. Тому, хто має той добрий намір, доєднуйтеся до молитви, доєднуйтеся до служіння, до своєї офіри і щиро-щиро нехай Господь кожного благословляє. Всім спокійної і мирної ночі. Слава Ісусу Христу!